Привіт, любі українчики! Звати мене Volodymyr furman, я українчик із Сполучених Штатів, моя голова лиса, борода синя і мікрофон теж. Сьогоднішнє відео про собак. Часто люди дуже остерігаються собак, там носять з собою якийсь там перець, якісь там спреї, і ще не знати що, щоб їх там собаками не знайшли, не, не йшли там по їхніх слідах. А в результаті що виходить? Що хлопці часто повідомляють про те, що бачили собак чи чули собак. І не, не тільки бачили прикордонників, які бігли за собаками. Там собаки з прикордонниками, чи то прикордонники вигулюють тих собак, чи то собаки прикордонників, незрозуміло. І така сама ситуація не тільки з нашими прикордонниками, а з польськими також. Тому що ем, ну, ті, котрі йдуть на Польщу, то їм ж не можна здаватися польським прикордонникам, не можна попадатися в тій прикордонній зоні, вони там теж мусять бути обережні. І, ем, ну, і виходить, що то, то на наших собак там десь, ну як нарвуться, зустрічають, зустрічають, що там десь чути, що вони там десь гавкають, або навіть бачать, що вони там десь біжать. То що виходить? Тим собакам стільки так в лісі подобається, стільки там всяких різних запахів і пригод є, що їм не до, не до цих хлопців, які емігрують. А, а, а прикордонники, вони настільки далекі від того, щоб бути кінологами, що вони просто, не знаю, гуляють разом з тими собаками. Мабуть, задача скоріше не загубити тих псів, привезти їх назад до себе на заставу і передати наступній зміні. Ось, ну, ось таке щось виходить. І добре, ну, з нашими все ясно, <laughs> але ж поляків та сама ситуація. Тобто, люди, не бійтеся зустрічі, зустрічі з собаками, ну, тому що реально тренованих собак, так, щоб е, і, і тренованих прикордонників, щоб собака витренувала ще прикордонника, бо собака там в курсі, те, що тут відбувається навколо, але просто той хлопець на іншому кінці цієї собаки, він дупля не відбиває, що тут навколо робиться. Собака може і йти там в, в, в вашому напрямку, бо вона вже занюхала, а то може й побачила. Але прикордонник їй вже не вірить, тому що той пес вже за чим хочеш бігав по тому лісі. І за білками, і за зайцями, і ще, і ще не знати за ким. І пташок ганяв. То ось так якось воно виходить. Тому таскати з собою якісь там спреї, якийсь перець, щоб собі на щось там сипати, ну, взагалі не варто.
Це, воно, по-перше, не діє взагалі, тому що тому псові треба напшикати тим перцовим спреєм в носа, щоб воно на нього подіяло, бо він так не дурний, і він його чує за, за десятки метрів, а то й може й за сотні. Так що він точно не занюхне тої фігні просто так, щоб ви там не понасипали. Ну, а друга фігня, що люд... не працює оця зв'язка. Людина і, і, і собака. Не працює. В них там невідомо, в кого інтелекту більше. І, скоріше всього, ті, ті пси давлять своїм інтелектом всю ту прикордонну заставу. А, тому, тому ті, котрі попалися, тих, котрих реально псом вистежили, і їх там взяли, ну, то радійте. Радійте за, за собаку, принаймні. Що собака порозумілася із, із, із прикордонною заставою. Вона там, видно, має генеральське звання на тій прикордонній заставі. Бо це, бо це реально виключення. Таке виключення і рідкісне явище, ніж, ніж оця звичайна ситуація, коли просто пси гуляють в лісі. Не часто, але гуляють. Ну, ну що ж, всім вам бажаю скласти плани і втілити ті ваші плани в життя. Бажаю вам приєднатися до тих українчиків, які вже живуть поза кордонах, які живуть своє щасливе життя. І пропоную вам всім підтягуватися сюди до нас. І що? Будемо влаштовувати тут якісь свята, фестивалі, посиденьки, пікніки і все таке. Разом великою компанією. Так що я чекаю тут на вас і, і ми всі чекаємо тут на вас. Так що успіху вам. Підписуйтесь на канал, койотів можна знайти в групі в Телеграмі. Койоти є на, на, на всі напрямки, їх додається. І ну, вони вам не скажуть нічого нового, того, що ви самі не зможете знайти. Просто воно в них зібране все в одних руках, вони там і по одному напрямку. І вони можуть вам відповісти на ваші запитання, на, на, ті, на, на ті, котрі приходять вам в голову. А ще відсіють ті запитання, яких у вас в голові не повинно бути. Ось так.